Усім привіт! Дуже рада вас усіх бачити на своєму каналі. І сьогодні я буду з вами говорити про парфум, який я дуже люблю, ціную, поважаю і вважаю однією з коштовністю, деяким діамантом в парфумерному світі. Це Dalissime від Сальвадора Далі. Дивіться на цю коробочку. <clears throat> Це фрагмент картини Далі. Присвячена ця картина, це була не картина, а картки різдвяні, присвячені Різдву. Ось це фрагмент з цієї картини. І ось подивіться на саму цю пляшечку. Бачите? Ця колона звідки пішла? Правильно, з цієї картини. З цієї картки, фрагмент якої зображений на коробочці. Присвячений Різдву це був аромат і присвячений жінці Сальвадора Далі, яка іменувала себе Гала, тобто жінка свято, позитиву. Сальвадору Далі по життю не хватало позитиву, не вистачало його. І він отримав цей позитив разом з своєю чарівною дружиною. <clears throat> І їй присвячений цей аромат. Казали, що вона дуже любить персики, абрикоси, тому вони тут співають найголовнішу роль. І це якраз про персики, абрикоси. Можливо, ще цей ананас, який туди входить, теж можна так відчути. Далі ідуть квіти, чорнобривці, наприклад. Я дуже рідко їх зустрічаю в пірамідах, але вони тут є. Тут є квітковість, але вона не сильна. Тут більше все ж таки про абрикоси, про персики. От. Про шампанське, про святковість. От-от вже має бути 12 година, усі мають відкрити пляшку шампанського, привітати один одного з Новим роком. Ну, або на Різдво просто посидіти разом з друзями, з'їсти зажарену курку, <laughs> пригоститись ананасом і, можливо, навіть персиками і абрикосами, дивлячись, де ви будете святкувати Різдво. <laughs> Або Новий рік. Кому як пощастить. Тому запах сам по собі дуже легкий, святковий, не напряжений, він не глибокий, він не томний, не смолянистий. Він от легкість буття. От коли я його вдихаю, я думаю про те, що яке чарівне життя, як легко в цьому житті жити, відчувати, любити і все таке інше. Він дуже позитивний аромат, і він каже про те, що hello, хлопці та дівчата, не сумуйте, все буде все ще попереду у вас, і все буде просто чудово. А в базі Коли воно вже повністю уходить, оця абрикосовість, персиковість, приходить пудровість. Але пудра вона незвична, а ніби стара пудра з якоїсь старої косметички, в якої ви дістали. І вона така трохи полежала і має такий специфічний трошки запашок. Але і мені подобається, особисто мені. Не цієї модної пудри, яку ви почуєте майже в кожному сучасному пудровому ароматі, а саме таку ретро-пудру, і ще й з гірчинкою, така горіч така сильна, ніби як коли ви розкушуєте яблучкове насіннячко, яке потрапило у вас до рота, і воно таке гіркувате, таке терпкувате. От щось в такому, от така гіркота і присутня з пудрою. Стосовно тривалості самого аромату. На мені він на волоссі тримається, ну, як і всі аромати, весь день, і на волоссі там лише персики, абрикоси, ті ананаси. Там пудри взагалі на волоссі ніякої не буде. Тобто перші ноти, початкові ноти, вони залишаються на волоссі і не змінюються. А от на тілі воно переходить в базу. Але в базу воно переходить годин через 3-4, десь так. І потім база досить довго тримається у вас, ну, особливо у мене на шкірі, бо, знову ж таки, у кожного свій вид шкіри, вона може бути холодна, може бути гаряча, потім у когось окислюється, у когось не окислюється. У мене, одразу кажу, через 4 години переходить на шкірі в базу, база пудрова з гіркотою, гірчинкою. І пудра така, ретро-пудра, з таким специфічним трошки запашком, який особисто мені подобається. Сам аромат на початку може навіть шлейфити, і від вас будуть ці аромати ще відходити, але потім він стихає, стихає, стихає. Тобто середня у нього стійкість і шлейфовість така майже відсутня. Тобто на початку є, але потім вже ви її не відчуваєте. Я його і на свята люблю одягати, <laughs> наносити на себе. І думаю, що він і підійде і весною, і влітку. І він такий, як би це сказати, Майже не набридаючий. Тобто є аромати, які от ти поносиш, поносиш, а потім ти втомлюєшся від них. Така втома від аромату відбувається, бо він або дуже насичений, або томний, або ще якийсь такий специфічний. Є такі аромати, особливо у мене в колекції, які я дуже люблю, але вони трошки на тебе давлять, і дуже часто я їх носити не можу. Там треба ще настрій вишукувати, якийсь образ створювати для того чи іншого аромату. То якраз для цього аромату від Далі взагалі не треба нічого створювати. Він такий легкий. І якщо ви хочете щось таке легесеньке, фруктове, приємне, але не таке, щоб абрикоса з персиком аж насичена, принасичена така. Ні-ні-ні, такого не буде. Там воно все легко. Як якесь от повітря, бриз, але відчутно. Легкість є, але вона досить відчутна, ця легкість, і ви точно тут відчуєте і абрикосу, і персик, і ананас. Ну, ананас не так сильно, а от абрикоса, персик, ну, я не знаю, хто його не почує, бо це дуже-дуже-дуже добре відчувається. Ну, а далі, у кого як розкриється. <laughs> Бо у мене квіти майже невідчутно, чутно персик, абрикос, а потім уже, коли персик, абрикос я не відчуваю, я відчуваю вже пудру з гірчинкою, такою приємною. Кому подобається щось таке подібне, хто любить і персики, і абрикоси, і не хоче, щоб воно було дуже голосним, але відчутним, кого не лякає гірка пудрова база, то спробуйте Dalissime від Сальвадора Далі. І подивіться ще раз на цей флакончик. Ну, сюрреалізм у флаконі. <laughs> Дякую за вашу увагу. До зустрічі!